Привіт, ви на каналі Четверо дівчаток, і це вже третя спроба. Ну, так, давайте не в суть. Як ви бачите, тут помінялися цей комнатки. Бо вийшла обнова, як ви бачите. Так що, так що, так що. Ну, давайте починати, дівчаточки і хлопчини. Хлопці. Ай, неважно. Жінка, вам лікаря викликати? Та не треба мені ніякого лікаря. Твоя бабушка забрала тебе в мене ще 16 років назад і не пускала даже в дом. Не вигнала мене. І я втратила тебе назавжди. Мам, глянь, яка вона гарна. Угу. Давай сюди мені її. Не треба, вона плаче. Ану відійшла. Ай. Що ти робиш? Ти кудись йдеш? Віддай маля. Ні, іду не я, а ти. Давай звідси, киш і не підходь більше сюди. Я вирощу ще одну доньку. І вирощу її нормально, не то, що тебе. Давай, іди звідси, забудь сюди дорогу. Иначе не на вулицю, а в детдом. Ні. Ось так мене мама і вигнала. Нам треба бігти звідси. Вона і тебе дитину забере. Ах, і не ти навіть не будеш знати, коли ти її ще один раз побачиш. Я навіть не знаю, що вам сказати. А куди я піду? У мене грошей даже нема. Я допоможу. Мені скоро рожати дитину, ви що? Ти теж вагітна? О боже мій. Ну, походу, це дається в наслідство. Що, що, що? А, нічого, я готова бігти. Тоді збирай свої речі і пішли. Гаразд, гаразд. Хвилинку. Треба взяти маля свого. Тебе ще одне маля є? Тимчасове. Ой. Быстріше, быстріше, сюди, не пам'ятаю. Ай. Короче. Вот і зібрала всі речі.
Я готова бігти. Все, побігли бистріше. О, ні. Щось пішло не по плану, та? Це. Ба, це просто моя подруга. А речі, а дитина навіщо тобі? А ми гуляти йдемо. Ти наказана, ніяких гулянок. Бабушка, ну будь ласка. Ти. Я ж тобі казала, що за брехню. Ну, бабушка, це правда моя подруга. Ти думаєш, я не знаю, як виглядає моя собственна донька? Це. А ну вон. Звідси. А тепер з тобою. Я тобі казала, не підходь тут до сюди. Ах, тобі вже пора на пенсію, ти вже заговарюєшся. Я що сказала тобі? Рот відкривати? Рот у стоматолога будеш відкривати, а не у мене. Я ще одну доньку виросту. Це не твоя донька. Буде моя. Ай. Відкрийте. Надо щось робити, надо щось робити. Танос. Ну, или Максим. Я вже не помню, як він хоче себе називати, короче. Роза. Алло. Максим? Танос. Ой, Танос. Мені срочно надо тікати з дома. Я чувствую, до завтра не доживу. Підійдь до мого дому коло вікна. Я щось придумаю, як вилізти. Окей, no problem. <laughs> Давай, bye, bye, baby. Ага. Малютка, треба нам біжати. Вона не відкривається? Раніше ж відкривалось. Ой, бо. Ну, придется. Фух. Вроде розбилось. Сподіваюся, що не поцарапаюсь. Що за шум? Боже мій. Танос уже, напевно, там. Ах! Що за... Ах ти ж.
Куда? Ну, недалеко побіжите. Алло? 112? В мене збіжала дочка та внучка. Я не знаю, де вони. Її мама може навчити її самого поганого. Я не бажаю для неї нічого такого. Будь ласка, найдіть, вона викрала її. 991. Слухаємо. Гаразд, ми знайдемо. Скажіть, будь ласка, свій адрес та вулицю. Адрес: вулиця Колотушкіна, дом Паралушкіна, Нумена Гадушкіна. І я дуже рознервничалась. Мені треба таблетки прийняти. Давайте. Ой, боже. Ну, скоро їх знайдуть. А таблетки справді треба прийняти. Nice. Скоро ви вернетеся додому до нашої родини. Недалеко звалили. Дн, дн. Опа. Якийсь невідомий номер. Гаразд. Добрий день. Це 112. Ми знайшли їх. Ви на адрес, який ви сказали? Так. Давайте. Боже мій, надіюсь, все з моєю донькою добре. О, Господи. Ми привезли їх. Ой, це добре. Віддайте мою дитину. Давайте, лишайте їх тут. Я поговорю зі своєю донькою. 35 років тримаю на шиї. І донька пішла в маму. Жах повний. Ой, я щось рознервничала. Ой. Зараз таблеточки прийму і заплачу вам. Та не треба. Ой, зараз. Щось погано мені. З вами все гаразд, може, вам швидку викликати? Не надо. Ой. Фух. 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 Все, все хорошо.
Ой. Дякую вам велике. Давайте дитинку лежить собі, віддихає. Угу. Ми їх лишаємо і йдемо. До побачення. До побачення. Ай, живіт. Що сталося? У мене живіт болить. Що? Ей, бро, відпустіть мене. У моєї дівчини живіт болить. Вона вагітна на восьмому місяці беременності. Йоу. Заткнись, поки я песик не достав. Оу, воу, який жорсткий. Ну, я таких люблю. Эй, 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 бро, легче, легче. Я молчу, молчу. Боже мій. Викликайте быстро швидку. Ой, ой, що таке? Ой-ой-ой. Не треба швидку. Їдемо швидше. Поїдемо, давайте. Ой-ой-ой, що ж це таке? Що ж це таке? Бистріше, бистріше. В швидкій допомозі. А точніше в лікарні. Де цей лікар? Добрий день. Мою доньку ви не бачили? Яку ще доньку? <gasps> Ой, Вікусінька. Це моя донька. Я її забула. Фух. Це. П, П, П. Пропустимо цей момент. Добрий день, я лікар. Де пацієнтка? Давайте, я помощниця, быстріше. Так. Боже мій, що там происходит? Йо, пустіть! Будете стукати, охрану визву. Там же моя доненька. Та коли ти вже замовкнеш? Ей, поліцейський, не забувайте. Опа, дитину. Запиши блокнот. Роди пройшли успішно. Пацієнтко, віддихайте і ви прикріпляйтеся. Пішли.
Роди вийшли добре. І у вас дівчинка. Ура, дівчинка! Ви що думали, я так типа отвечу? М? Що? Я хотів бро пацана, йоу. І що мені цими дівахами робити? Іу. Ура! О, господи. Ну, головне, що здоровий. А тепер я хочу подати на цю жінку в поліцію за кражу дітей та недозволяння бачитися з ними. Що? Що тут коїться? Боже мій. Ах. Да. Ця людина спортила моїй доньці життя. Що? Дівчина, це ви донька цієї? Не цієї, а Вікторії. Вікторії. О, добре, добре. Гаразд, Вікторію. Да, я її донька. А ви бабушка. Я не крала дитину, вона сама пішла з дому. Пс-пс, може, підемо звідси, тут такі самі розборки. Та я вообще хз, якісь розбираються. Хей, дядька, а ти така нічого собі. Танос. Що Танос, Танос? О боже, як будто ти це слово ніколи не бачила, йоу. Що тут коїться? Ай. Танос. А? Юлька? Юлька, ты что тут делаешь? Танос, я люблю тебе. І я вагітна. Чего? Я чекаю від тебе дитину. Реально? Я була вже на тесті, і у нас буде хлопчик. Ура!
Я трохи не вдупляю. Я в палату. Як же я могла подумати? Він і змінився. Так! Досить цей балаган! Я не пойму, куди я прийшла. Висладка пара, фу, блін, на вас. Висладка парочка. Вийдіть і там собі обмінюйтесь чим хочете. Ви дві харасуритеся, ваші я пишу. Ой, боже мій. А ви вообще чого тут підслуховуєте? А ну берись звідси. Ти чого на нас кричиш? Бо имею право. Ой. Ну, ми пішли там. Так, я теж, пожалуй, піду вже. Я подам на тебе в суд і заберу дитину собі. Попробуй тільки. Я попробую. Точно не виросту, як ти. Донь. Мам, я прийняла рішення. Я буду жити з тобою. Якщо, звісно, у тебе є квартира. Так, є. Я сьогодні ще зберу речі, ну коли мене випущать. І я переїду до тебе. Тебе зараз заплутується язик. Лягай давай. Я маю піти і зібрати моєї доньки речі. Давай. Господи. Пройшло 3 роки. Пройшло вже 3 роки.
Ви думаєте, що оця дитина, яку вона народила 3 роки? Ні. А ось і справжній син. Йому вже 3 роки. Ну, можете поздравити. Зараз розкажу, як приключилось їхнє життя. Як ви бачите, нашій беременній в 16, якої вже не 16. Все добре, живе з мамою, тобто переїхала до мами. А мама постригла свої волоси та живе прекрасне старческе життя. Що сталося з бабушкою? Ну, не дуже хороша новина, но їх вона більше не докучає. Що сталося з Таносом? <laughs> В нього появилася донька, і вони живуть щасливо з Юлею. А може і ні, а може й да, а може не скажу я вам. Так що все зараз дуже добре. Ну, а на цьому все. Да-да, все, все, все. Зараз покажу, як ви бачили, там є Артік з немовлям, а є Артік з сином. Ну, я старалась для вас. Ще 3 години ще буду арт малювати. Ну, я поки ще не намалювала його. Я тільки знімаю і вишлю вам. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Я трохи заїкалася, затиналася.